А як я зайшов сюди тут, а я там не закрию.
Так, два санвузли. Я не маю. Коридор. Санвузол зліва, санвузол справа. Точніше, площа буде планування. Це зона кухні. Перший поверх. Високі, більше трьох метрів стелі. Можна переробляти під комерцію, можна робити як житло. Отут невисоко. Одна кімната, це такий великий коридор. Це була кухня, та одна, це велика-велика кімната.
Василь, ти закривав двері, закривав двері. Всі ти двері. Ну, я сам ключі маєш.
На ключі. І от така велика. Тут багато хламу, він забереться. Пробували робити ремонт. Просте планування.